Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо пекти шоколадний пєрнік зі сливовим варенням. Це традиційна різдвяна польська випічка, яка справді зачаровує не тільки ароматом, а й смаком. Перелік інгредієнтів, як завжди, я залишу в описі під відео. А готувати пєрнік дуже просто. У миску розбиваємо два яйця, додаємо цукор, збиваємо вінчиком, можна також скористатися і міксером, щоб маса злегка посвітлішала, буквально одну хвилину. Тоді додаємо сливове варення, можна також замінити на варення з чорної смородини, щоб воно мало таку легку кислинку. Вливаємо молоко та рафіновану олію. Перемішуємо міксером на мінімальній швидкості. Як бачите, що збивати нічого не потрібно, тому з легкістю можна скористатися і вінчиком. До маси додаємо сухі складники. Їх обов'язково потрібно просіяти, а саме борошно, розпушувач, соду, какао-порошок та суміш спецій до пряників. Перемішуємо міксером, як бачимо, що тісто виходить досить густе. Готове тісто переливаємо у форму, застелену пергаментом, та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно півгодини. Орієнтуємось на свою духовку, а також готовність перевіряємо на сухість паличкою. При виході вона повинна залишитись сухою. Готовий корж повністю охолоджуємо та розрізаємо на чотири коржі. Робити це потрібно досить обережно, так як коржі дуже м'якенькі та швидко ламаються. Тепер будемо збирати наш пєрнік. По черзі кожен корж змащуємо сливовим варенням, джемом або лекваром. Сюди підходить саме сливове варення з такою легкою кислинкою. Воно чудово доповнює всю композицію смаків.
Для того, щоб пєрнік добре просочився варенням, його потрібно залишити хоча б на дванадцять годин, а то й більше, в холодильнику, загорнувши в харчову плівку. В день подачі десерту його традиційно поливають шоколадною глазур'ю або розтопленим чорним шоколадом. Я буду поливати розтопленим шоколадом одразу та покладу в холодильник мінімум на шість годин. Ось так виглядає наш пєрнік у розрізі. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!